Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують, так би мовити, мої спонсори, а що далі буде із Трампом, Сполученими Штатами Америки і командою Трампа? Тому що так чи інакше це відбивається на Україні. Ну, що буде? Буде поступова, але неминуча заміна горлопанів на професіоналів. Ну, все просто. Я, як кажуть, пояснюю на пальцях те, що має відбуватися цілком закономірно у будь-якій адміністрації, яка прийшла до влади через, ну, голосування, демократичне голосування народних мас. Коли ця команда, вона для цих же ж народних мас та показувала, що вона ж така сама, як, <coughs> скажімо так, найниціша частина населення тієї чи іншої держави. Ну, у Сполучених Штатах Америки це реднеки, так звані, червоношиї. Так, ті люди, яких цікавить тільки, так би мовити, шлунок, забезпечення шлунку, ну і взагалі такі цікаві речі, як, ну, типа побєдобєсія, там, так, ще якісь речі, які пов'язані, ну, не пов'язані із реаліями життя. Отже, це ті люди, які, ну, віддалені від реалій життя і живуть у власному світі. А цей світ підігрівається, як правило, або наркотиками підживлюється, або алкоголем, або ще якимись там речами, знову ж таки, які не мають реального зв'язку із реаліями, даруйте за тавтологію. Але врешті-решт до влади, точніше, до ну, рекомендацій владі приходять професіонали. Ну, ви від цього нікуди не дінетеся. І від цього ніхто нікуди не дінеться. <coughs> От бачите, <laughs> я підтверджую це все. Так воно є у цьому житті. Професіонали — це люди, які пов'язані із реальним життям. І, звичайно, що не можна знаходитися у тому, в чому знаходився Трамп у перші місяці свого правління. Це класичне горлопанство, це погрози всьому світу, це погрози захопити Канаду, забрати собі канал Панамський, забрати собі Гренландію, припинити війну за 24 години в Україні. Ну і інші речі, які не мають нічого спільного з реальним життям. Ну так же, чи не так? Воно реалізувалося чи ні? Та ні, воно не реалізувалося і не могло реалізуватися. Але для людей, відірваних від життя, це ж було свято саме справжнє. От 51-й штат, та ще ж 10 мільйонів квадратних кілометрів у Канаді. Додамо, і ми найбільша за площею країна в світі. Ми то да сьо і все таке інше. Та нічого всього цього не буде. Це нереальне життя, це життя реднеків. Так. Кожен день віскі, там, пиво і все останнє. Ну, звичайно, після цього починають виникати всілякі, ну, фантазії в голові. Так. Або те все, що там Трамп звинувачував і Мексику, і Канаду в завезенні там якихось наркотиків, які опановують масово Сполученими Штатами Америки. Ну так що вони не тільки опановують, а вже опанували, то наслідком цього і є Трамп. Ну, я вам показую на пальцях, так, наслідком того, що ці наркотики, проти яких бореться Трамп, вони опанували Сполучені Штати Америки. Інакше він би не став президентом. Не став би президентом. Тобто він бореться проти... Ні, заявляє. <laughs> Не знаю, чи він бореться, ну, заявляє про те, що Він хоче боротися проти того, що привело його до влади. От такі пироги виходять у Сполучених Штатах Америки. Але ж так керувати державою не можна. Треба повертатися до реалій. А до реалій повертають професіонали, не горлопани, невігласи, яким є там і Трамп, і Венс, і той же самий Маск, не знаю, де він дівся. <laughs> Так. Ну, всі вони поступово, оця вся штука буде відходити. Так. А будуть приходити ті, які будуть рекомендувати конкретно, показувати, брати за руки Трампа, вести до вікна і показувати: дивіться, отам от реальне життя, а не тут, у цьому овальному кабінеті. Так, <laughs> де якісь фантазії виникають в голові, так, які нічого не мають спільного з життям реальним. Таким чином, політика Сполучених Штатів Америки буде з часом поступово повертатися до реалій життя. Так. І розуміння того, хто такий друг Володя, хто такі московити андрофаги, чому вони такі, чому їх треба знищувати. Так. І не війною, а саме своєю економічною потугою. Ну, в тебе в 15 разів сильніша держава. Ну, як ти можеш лизати і цілувати дупу Путіну, коли в тебе в 15, я підкреслюю, я вам як економіст-географ пояснюю, що економіка Сполучених Штатів Америки в 15 разів сильніша за економіку Московії. Та це все одно, ну, ти можеш зробити з ними, що захочеш. Якщо захочеш. Якщо в тебе будуть відповідні радники, професіонали, які знають, що в цьому робити, не язиком тріпати постійно, не говорити про те, що я там найкращий перемовник, що я домовлюся із другом Володією. Так, це ж була ілюзія. Ілюзія сама справжня. Про що домовлятися? Про що домовлятися? Що Рейган, попередник твій Республіканець, він нічого не домовлявся. Він просто оголосив Радянський Союз імперією зла. І після цього став діяти не військово. Він не почав війну атомну, як ти розказував всім своїм реднекам, що завтра почнеться ядерна війна, якщо я не домовлюся з другом Путін. Та не треба ядерної війни. Треба професіоналів, які розкажуть тобі, що політика — сконцентрований вираз економіки. Так. А в тебе <laughs> все навпаки. Так, економіка — сконцентрований вираз політики. Ну ж так же ж виходить, чи не так? Все повернено із ніг на голову, а так воно не працює. І врешті-решт треба буде повертатися до реалій.